Вітаю, шановні 9 класи, і ми сьогодні з історії України поговоримо про наш край в другій половині 19 століття, тобто конкретно про наше місто. Ми з вами знаємо, що з 1853 по 1856 роки тривала Кримська війна. Після підписання в 1856 року Паризького мирного договору, за результатами закінчення Кримської війни настало певне пожвавлення в одеській торгівлі. Проте її головний показник – торгівля зерном – не лише не вийшов на довоєнний рівень, але виявився нижчий за результатами багатьох попередніх років. Головна причина – незадовільний стан залізничних колій до Одеси. Але все одно Одеса продовжувала в розумах людей залишатися південною столицею Російської імперії. Виданий Міністерством внутрішніх справ путівник продовжував вважати Одесу пунктом скупчення правління, освіти і добробуту цілого обширного краю та провідним ринком для збуту продуктів всієї південно-західної частини імперії. У травень 1857 року ознаменувався створенням в Одесі Російського товариства пароплавства та торгівлі з обширними правами і значними субсидіями. Як пише Скальковський, послуги Російського пароплавного товариства не лише для торгівлі та транспорту людей і товарів, але й для держави дуже пам'ятні. В квітні 1859 року припинило своє існування режим Порто-Франко. 40 років вільної економічної зони зіграли найважливішу роль в розвитку Одеси. Місто та порт стали хлібним експортером світового рівня. Активним прибічником Порто-Франко, як ви пам'ятаєте, був губернатор Воронцов, тому що, як відзначає одеський дослідник Третяк, в руках такого майстерного політика Порто-Франко було на певних хронологічних відрізках вельми ефективним засобом. Перш за все, це стосувалося кризових періодів, пов'язаних з війнами, епідеміями або неврожайними роками. Зібрані в одеському порті і в місті товарні маси дозволяли уникнути повної стагнації комерційної життєдіяльності Одеси. Помітне зрушення в кількісному зростанні промислових підприємств Одеси відбувається в 70-ті роки, а у 80-ті-90-ті роки промислових підприємств було засновано в 2,5 рази більше, ніж за весь попередній період історії міста. І все це пов'язано з тим, що в Одесі нарешті в 1865 році відкрилась перша залізниця на території підросійської країни Одеса-Балта.
Особливо високими були темпи зростання крупної фабрично-заводської промисловості, яка була оснащена паровими двигунами. Найбільш крупними підприємствами були джутова фабрика Родоканакі, залізничні майстерні, пробковий завод Арпаса, канатний завод Новікова, цукрово-рафінадний завод Олександрівського товариства, завод акціонерного товариства з вироблення пляшок, чаєрозважувальна фабрика тощо. На Куяльнику існував соляний промисел. Помітною рисою для Одеси цього періоду було надзвичайно швидке зростання кількості жителів. Якщо в 1861 році в Одесі проживало 111,5 тисяч чоловік, то в 1873 році вже налічувалось 193 тисячі, а на початок 1892 року їх кількість зросла майже в два рази на 340,5 тисяч осіб. А вже в 1900 році наближалось до півмільйона – 450 тисяч осіб. За інтенсивністю розвитку і чисельністю Одеса була одним з найактивніших міст в Російській імперії. Реформи 60-х-70-х років ознаменували піднесення суспільного руху, який прискорив проведення соціально-економічних перетворень. Розгоралися палки обговорення майбутнього держави. В галузі політики висувалися вимоги ліквідувати станові нерівноправності в усіх сферах суспільного життя. Важливий струмінь в суспільне життя вносив студентський рух, виступи молоді на захист академічних свобод, бурхлива реакція її суспільно активної частини на факти поліцейського свавілля – все це знаходило живий відгук серед мешканців міста, особливо студентів. 10 червня 1862 року з Санкт-Петербурга прийшло довгоочікуване для одеситів повідомлення. Імператор дозволив перетворити Рішельєвський ліцей в Новоросійський університет. Сьогодні це Одеський національний університет імені Мечникова. В тому чимала заслуга губернатора краю графа Олександра Григоровича Строганова, що змінив на цій посаді Воронцова. У вересні 1873 року на честь найважливішої події відкриття першого водопроводу в Одесі, тоді це було найсучасніший в Європі і єдиний за протяжністю в Російській імперії, на Соборній площі запрацював фонтан. Важливу роль тут зіграв новий генерал-губернатор Павло Євстафійович Коцебу і особливо міський голова Микола Новосельський.
У червні 1886 року на особисті кошти міського голови Григорія Григоровича Маразлі відкрита друга в світі після Пастерівської в Парижі бактеріологічна станція, якою керував професор Ілля Ілліч Мечников. Сьогодні це Національний державний інститут вірусології та епідеміології імені Мечникова. Слід зазначити, що за часів Маразлі Одеса стає одним з найбільших і найкрасивіших міст не тільки Російської імперії, але й Європи. В період його перебування при владі місто отримало міську публічну бібліотеку, народну читальню, музей витончених мистецтв, народне училище, притулок для престарілих, їдальню для бездомних дітей, ночліжний притулок, ботанічний сад, міський театр, трамвай, водогін, поштамп, перший стадіон і інші найважливіші об'єкти, на багато з яких він віддавав особисті заощадження. Незадовго до смерті Маразлі пожертвував місту власну бібліотеку, яку збирав все життя. І сьогодні одним з видатних пам'ятників Одеси є скульптурна група «Лаокон зі синами», встановлена перед археологічним музеєм. Це найкраща копія, замовлена Маразлі з оригіналу родоського скульпторів першого століття до нашої ери Піо Клементоно, що зберігається в Ватиканському музеї. Виконана відомим італійським скульптором, вона була встановлена спочатку на дачі Маразлі з прекрасним видом на Одеську затоку на Французькому бульварі, а після розграбування якої в 1920-х роках вона опинилась в сквері на розі Преображенської та Буніна. А на початку 70-х років цю скульптурну композицію перемістили до археологічного музею. У 1897 році Одеса також отримала ще один пам'ятник архітектури – величну лютеранську церкву Святого Павла, яку одесити багатьох поколінь називають Кірхою, яка побудована в стилі неоготіки за проектом архітектора Шойрембранта на місці старої першої кірхи, спорудженої в 1828 році. Після Другої світової війни в приміщенні кірхи розташовувались бібліотека, спортивний зал. Декілька пожеж перетворили цей прекрасний пам'яток архітектури на руїну. Особливо руйнувань була остання пожежа 1976 року, яка спалахнула за дивним збігом в ніч з 8 на 9 травня. На початку 21 століття за активної участі Лютеранської церкви Німеччини, Одеської міської ради і Одеської німецької общини Кірха народилась вдруге. Її урочисте відкриття відбулось в квітні 2010 року.
Ну і ще один шедевр не тільки української, одеської архітектури, а й світової архітектури подарував на цей період. 1 жовтня 1887 року відбулось урочисте відкриття Одеського міського театру архітектора Фернанда Фельнера і Германа Гельмера. Це справжня перлина світової архітектури, побудована замість старого театру, який згорів в 1873 році. Присутній на відкритті театру Фернанд Фельнер, за свідченням репортерів, не зміг стримати сліз радості. «Я ніколи не бачив будівлі прекраснішої за це», – вигукнув він. А будували його прекрасні одеські архітектори Дмитренко, Бернардаці та Гонсяровський. Сьогодні це Одеський національний театр опери та балету, який є і до сьогоднішнього дня прикрасою і візитівкою міста. Одеса та її громадське життя мали на погляд очевидців свої неповторні риси. Історик Слабченко сформулював їх таким чином. Трохи відокремлене положення Одеси серед українських міст і віддаленість від таких центрів, як Київ чи Харків, і молодість університету, і торгівельний характер та різнонаціональність міста, і другі причини сприяли ізольованості Одеси як українського центру. Зате ні в одному місті України не можна було здобути такої боротьби інтересів, як в Одесі. Зокрема, тяжко діставалися перемоги на українському культурному фронті. З другого боку, ніде не відгукувались ні політичні і інші події з таким завзяттям, як саме тут. Одеська громада, яка представляє, по суті, український рух в цей період, була заснована в 1876 році зусиллями педагогів Смоленського, Климковича, Боровського і студента університету Крижанівського. У 1879 році деяких найбільш активних членів було заслано до Східного Сибіру. Але громада зімкнула свої лави і, об'єднавшись навколо двох безперечних лідерів гімназистського викладача історії Смоленського та відомого бібліографа, критика, фольклориста, лексикографа, перекладача Комарова. Одразу ж можна сказати про особливості громади. По-перше, громада була більш демократичнішою на відміну від старокиївської. По-друге, значна толерантність національному питанню. По-третє, стійка прихильність драгоманівським ідеям, що зумовлювала контакти як з представниками революційного народництва, так і одночасно з російськими лібералами. У 1894 році до Одеської громади належало близько 25 людей. Серед них Боровський, Крижанівський, Климковичі, Андрієвський, Іващенки, Руденко, Смирнови, Левицький, Злочаський та інші. До речі, до Одеської громади, на відміну від Київської, приймали також і жінок – дружини Смоленського та Комарова і Крижанівського. Організаційний устрій Одеської громади збігався з неписаним статутом старої Київської громади. Надзвичайно ретельно відбувалося прийняття в члени громади. За рекомендацією двох громадівців після оголошення нової кандидатури не менше як на двох зібраннях, при цілковитій відсутності сумнівів і заперечень шляхом таємного і одноголосного голосування на третьому засіданні. Для претендентів висували мінімальні вимоги: високі моральні якості, стійкість національно-демократичних переконань, здатність бути корисним в справі українського відродження. Зараз я пропоную вам прочитати уривок зі спогадів українського діяча Євгена Чикаленка і дати відповідь на запитання, що було головним для учасників громади. Громада склалася з людей різних політико-соціальних світоглядів, об'єднаних не програмою, бо ніякої програми у громади не було, а тільки любов'ю до українського слова. Я підкреслюю слово, бо крім людей, настроєних демократично, які мали на меті інтереси народу взагалі, в громаді були люди далекі від інтересів демоса, але любили і дбали про розвиток українського слова. Смоленський старався примирити всі елементи, з яких складалася громада. І хоча сам, за переконанням, був соціалістом, але раз у раз дужче толерантно і з повагою ставився до такої праці, як складання російсько-українського словника. Зібрання громади відбувалося раз на 2 тижні, зазвичай в неділю на квартирі Смоленського. Офіційного голови в громаді не було, тому на засіданні головував хозяїн дому. Скарбничим був Смоленський, міністром закордонних справ, так умовно можна сказати, який піклувався про зв'язки з іншими громадами та Галичиною і подавав інформацію про новини україністики, був Комаров. Хранителем сталості організаційних традицій був Климкович, а спонсором видавничих підприємств був Чикаленко. Кредо громади було сформульовано Смоленським і виражалось двома принципами. Перше. Народність кожної країни визначається за її сільським населенням, а друге, хто живе постійно в даній країні, зобов'язаний служити її інтересам, тобто інтересам її народу. Щоб переконатися в тому, що Одеса – місто українське, говорив він, треба піти у її передмістя, на її базар.
Ці положення – це свідчення спроб громади вирішити проблему зрусифікованих міст України і в першу чергу Одеси. Питання національної приналежності якої, напевно, було предметом дискусії для громади і діячів інших ліберальних і революційних гуртків міста. Строкатість національного складу Одеси виявлялася в зацікавленості громадівців проблемою кордонних міжетнічних стосунків в історичному контексті. Одним з напрямів діяльності Одеської громади було обговорення на зібраннях організаційних питань, різних суспільно-політичних проблем, в першу чергу українського питання. На зібраннях громади щорічно відзначали роковини Шевченка. Вшанування пам'яті Великого Кобзаря виходило за межі громади, і наприкінці 1879 року зібралося близько 10 тисяч чоловік, хоч на кінець 70-х років вже такі заходи переслідувалися. Як згадував Галин навесні 1879 року. Підходить до мене якийсь студент і шепоче мені на вухо. Сьогодні святкуватимемо роковини Шевченка. Проходь увечері до готелю «Дуряня» у такий-то номер. Якби поліція дізналась і накрила нас, то не забудь, що справляємо мої іменини. Окремі учасники Одеської громади чи близькі до неї діячі намагалися дослідити соціальні та інші явища, що, на їх думку, могло послужити вдосконаленню суспільних відносин, їх демократизації. Одеські громадівці матеріально і морально підтримували українську трудову молодь. Одеська громада, будучи частиною національного руху і маючи авторитет однієї з найвпливовіших громад Наддніпрянщини, не могла не взаємодіяти з іншими організаціями. Тому протягом всього періоду існування громади наявні відомості про її зв'язки з опозиційними до уряду організаціями як лівобережної, так і правобережної України. Одеська громада знаходила підтримку не лише в Києві, а й на західних землях. Тісні взаємини українців Галичини та Одеси склалися в другій половині XIX століття. Одеса була своєрідним містком, який з'єднував розділений навпіл український народ між двома імперіями. Одеська громада підтримувала тісні зв'язки з Галичиною, де вільно з'являлося українське друковане слово, на відміну від Наддніпрянської України, де панувала заборона української мови. Через Одесу на Західну Україну надходила література різного роду і різного роду інформації та нові передові ідеї. Досить згадати про приїзд до Одеси Івана Франка, який мав багато друзів серед українського громадянства Одеси. Тут вперше почали перекладати його твори російською мовою.
Не маючи змогу видавати українські газети в Одесі, громадівці підтримували матеріально галицьких радикалів в налагодженні видання українських часописів. Багато одеситів співпрацьовували з Львівською просвітою. Комаров був навіть серед почесних членів Галицької просвіти. З науковим товариством імені Шевченко у Львові співпрацьовував Комаров, Іван Липа, Іван Луценко, Сергій Шелухін та інші одеські просвітяни. Вони листувалися з Гнатюком, Грушевським, Огоновським, Павликом та багатьма іншими галицькими просвітянами. Громадівці Одеси брали участь у роботі народницьких гуртків. Активна діяльність народовців привертала до себе, перш за все, більш радикально налаштовану молодь. Так, члени Одеської громади Татаров був учасником терористичного народницького гуртка Чубаров. З 1897 року діяльність громадівців одеситів розгортається в межах загальноукраїнської безпартійної демократичної організації, нелегальної федеративної спілки автономних громад, студентських груп та індивідуальних членів, що ставили собі за мету національне відродження українців. І ось таким складом українці Одеса входить у ХХ століття. Домашнє завдання вам повторити треба для підготовки до контрольної роботи параграфи 33-38, тобто західноукраїнські землі в другій половині 19 століття, і пройти тестування за QR-кодом на сторінці 268. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.